Рік, як ми в Сполучених Штатах Америки. До речі, чому United в даному випадку сполучені, я не розумію до цих пір. Та все ж до головного. Рік, цілий рік. Мені рішення зміни місця свого життя завжди давалися важко. Мабуть, тому що я була щаслива знаходитися там, де була. Спочатку нове місто, зараз нова країна, за плечима дорога в інший кінець світу. Як це було складно мені. Не один літак і не два аеропорти, навіть не три країни. І це все за два дні. І що найцікавіше, двадцятого вересня вилетіли і двадцять першого вересня прилетіли в кінцеву точку. Часовий пояс – це ще той атракціон. Аглая звикала найдовше. Вдень спали, вночі гралися. Але людина звикає до всього, мабуть. І ось наразі у Аглаї вже є тут свої подружки, у Тимофія однокласники, у нас нові знайомі. Але, як на мене, то можу зробити висновок, що чим більше вихід із зони особистого комфорту, тим нікчемнішим себе почуваєш. Але я щиро вірю, що то так проходить підняття на вищий level. Вибачте за мою англійську. Та все ж я в Штатах і можу собі дозволити.